Всім привіт! Якраз закінчив вечірній обхід. Всім накормив, всім дав їсти, всім дав воду. Зараз буду там ще дав тим курчатам якраз, ну, таку желізну чарку, як я даю. Прийшли мені ніпеля. Зараз буду знімати ту ніпельну поїлку, міняти ті ніпеля, ті, що течуть. Одним словом, зараз покажу на якісні вже. І буду вже підключати їм ніпель, щоб вони менше робили болото, бо вони все одно там стоять ногами, за ногами витягують, і виходить, що в них так треба частіше чистити, та й все одно мокро, це теж не дуже добре. Одним словом, зараз вам покажу. Так, так як я й показував, оцих тут, можна сказати, майже всі кугути, але є пару ще курочок. Ну, як 10 є Ломан Браунів і щось 4 ще оце кугут Мастер Грей, десь ще є, от є курочка Мастер Грей. Ну і тут переважно такі всякі ці кугути, що полишалися мені з тих найстарших виводків. Вони ось водичку зараз п'ють з такого. То був колись газовий балон. Погано видно, але я як спичку включу, то тут буде кіпіш. Вони всі почнуть літати, скакати і пищати. Одним словом, ось такий обрізаний тут стоїть в них газовий балон. Там вода наливається, але вони там і ногами, і засмічують, і роблять мокро. Ту ніпельну поїлку я ще не знімав. Зараз де вона там? Так, пропустіть, будь ласка. Так, зараз я її знімлю і підемо вже разом з вами її міняти. Ось якраз курочка, це з цих мастергреїв. Такі вони кусючі, добре, що хоч між собою не кусаються, а та її руку даєш, то вони прямо он. І то так, до речі, дуже боляче кусають. Добре, що хоч між собою не клюються. І так, взяв я ось цю стару, ну як стару, ту, що я був зробив. Зараз ось так звичайною отверткою. Ті старі, що я купляв, можна сказати, зараз я покажу, скільки в мене їх ще тут залишилось. Я, можна сказати, що перепілкам, та як перепілки, то вони, видно, не так сильно вони маленькі б'ють по них, то принаймні поки що. Я не бачив, що було мокро, через то перепілкам вони ще якось підійшли. А от якщо вже брати курчатам, я теж почав робити, зараз покажу, почав робити вже поїлки, але так як вони будуть і малі, і великі з них пити, то То я буду вже ставити ось ці нові. Зараз будемо разом з вами розпаковувати. Воно, в принципі, знімається не тяжко. Лишилась ось така труба, ось така кількість ще тих, що я навіть не починав. Я їх не буду ставити. Ну, одним словом, я замовляв, скільки я замовляв, 50. Я рахував на все, то 56 штук на і 16. Ну, 16 я поставив, 4 клітки по 4 поїлки, то 40 штук виходить, що в мене лишнє. Так, одним словом, десь тут, мабуть, канцелярський ніж, це вже прийшла та, що мені потрібно. Зараз буду розпаковувати, це вже 100% буде якісно, тому що я в них. Ну, це там, де я брав і оцей брудер, що такі з нержавійки, і клітку оцю для перепілок, я там брав і оці шланги, і всі перехідники. Я брав в них. Щоб в них зразу не взяв, бо в них тоді стояла ціна в два рази майже більша, ніж стояла зараз. Та як я дзвонив, бо я номер маю, я дзвонив, питав, то вони казали, що просто та партія була таких ніпелів, що коли вони купляли, їх взагалі не було, і вони самі щось їх по 40 гривень чи по 45 закупляли. Тому і така ціна була. А зараз в них вони є, є багато. Так, заказав я 40 штучок. Зараз буду відкривати потихеньку, буде тяжко. О! Так. Так. Ось такі вони прийшли. Ну, в принципі, ніби нічим не відрізняються. Але якщо взяти навіть отак їх двох, візуально видно, що цей, ну так може і на камеру не передасть, але оцей такий темніший, тут і пластмаса, що від них така прямо грубша. І, ну, і на тому тут ось надпис. Зараз я може якось спробую. Напевно, не вийде мені сфокусувати. А, ні, вийшло. Ось бачите, тут є, що це китайське, по них і пише щось по китайському, а ось тут нема нічого. Тому, якщо будете робити ніпельні поїлки, дуже, дуже важливо брати, знайти ось самі якісні оці ніпеля. Тому що, ну, труба є труба, і ті всі спайки, то таке, а от ніпеля, щоб не попасти, <laughs> так як я на 40 штук. Ну, але всьому вчиться. Зразу беру рукавицю, бо тут закльопувати треба трошки побавитись, притиснути. Так само тут ще дири підготовлені. Так, де воно там? Так. А може тут і дира більше навіть. Так.
Так, а що виходить, що ще треба буде? Ще треба буде. А ні, не треба буде. Ті просто навіть. Я думав, що тут не підійде сам отвір, але вони навіть тугіше заходять в саму висвердлену диру, і отак вони просто. Ну, не так, просто вони не так, як там ті. Одним словом, зараз їх позащолкую і з вами продовжимо. Так, закінчив я кріпити на ту довгу, що 6 штучок. Вийшло воно ось так досить, досить добре воно поприлягало. Щільно до на 3 защолки не зайшло, а не знаю, там на сайті я вже дивився, але там пише просто під круглу трубу, але так як воно зайшло досить плотно, <laughs> я, ну, не знаю, там ті китайські, допустим, вони легко защолкувалися, я їх щолкав, просто, ну, брав отак, як я брав дві рукавиці, і вони защолкувалися легко руками. Ці, то я затискав, мусив затискати на тіски і тісками підкручував і так, ну, кажу, десь один вроді зловив на 3 зуби, а інші на 2. Не знаю, але вони так, дивлюсь, ніби плотно сіли. Зараз піду підключу під систему і буду дивитися, чи буде воно тут пропускати, чи ні. Може, вони просто універсальні і на 3 не має заходити. <laughs> Принаймні я на то надіюся, бо я їх пробував і пласкогубцями, і всяко, ну, одним словом, оці і ніяк не йдуть. Але тут і пластик набагато такий твердіший, не знаю, буду зараз пробувати, не знаю, що з того вийде. Ну, надіюсь, що вже нарешті буде добре. Одним словом, ідемо до курочок і будемо зараз зачіпати. Так, перечепив вже систему, залив. Ну, не повно, 5 літрів був для початку, залив. Так, сюди заходить, і тут уже зовсім інша картина. Вони вже не... Зараз якусь би секунду, може, сфокусую іменно на ніпель. Вже він ось так, тільки коли при натисканні, тільки тоді подається водичка. Там по трубі я дивився, ніби нічого не тече. Так що ніби все добре. Забув вам ще так і показати ті трубки, які я зробив. Ну там, можна сказати, повністю готові, тільки на 4, а не на 6. І такі, як я робив, так хватить мене кусати. Ось так вони собі тут п'ють. Ну, зараз спробую.
Ось так, зі спишкою, якщо не рухатись, так відійде. Може, не будуть вони боятись, так воно закріплено, ніби нічого не тече, підходять, п'ють. Так вже буде набагато, набагато краще. Одним словом, і вже в них не буде мокро, і будуть вони собі тут підходити пити. Та й мені простіше налити 10 літрів води і мати, можна сказати, на цілий день спокій, ніж ото їм ходити, міняти, бо вони воду замазують, ногами залазять, а так буде спокій. Я думаю, 6 ніпелів, то вони зараз так зібрались, бо цікаво, щось друге, а 6 ніпелів їм повністю буде достатньо. Так і ті трубки я, ну як трубки, то просто так як тут, отут запаяв, чекай, відійде отакий, там заглушку насвердлив дири. Завтра, ну може не завтра, коли буду робити, вам їх покажу. В них ось тут стоїть бункерна годівниця, насипаю, вони собі приходять, їдять. Тут і такі насисти в них, щоб вони собі могли сідати зверху, щоб не ходити. Та й так ось всі найстарші в мене тут живуть. Одним словом, все вже робить добре, задоволений. Тепер буде вже простіше. Так. Також в мене тут був один ще вільний брудер, голошейки в мене сиділи вдвох брудерах, розділив тепер на три, щоб вони мали кращий доступ до корму, бо корм я вже їм, ну десь, може, я не пам'ятаю, тижнів, ну, два давав, може навіть менше, чистий стартовий корм, а тепер мішаю, даю половину стартового комбікорму, а решта йде в мене кукуруза, пшениця, ну і там таке соя, і щоб всі мали більш-менш однаковий доступ до їди, щоб всі гарно набирали, то я ось так їх поділив на три клітки. Я вже так перекидав, попадають прям такі дуже тяжкі. Треба буде якось, не знаю, може завтра. Я хочу їх зважити, я подивлюсь, коли вони... О, втікли вже. Секунда. Ну не хочеш ти одне з другим. Оп! Давай на місце. Так. Перепрошую, що так, але мушу їх закрити, бо вони вилазять. Хочу зважити їх. Їм десь, я думаю, до 3 тижнів доходить, але я ще гляну на каналі по відео видно, скільки їм є важити. І, ну, сьогодні 10 число, ці, мені здається, з 9-го хочу зважити тих, їм 2 місяці, тих індюків, скільки будуть мати Ваги індюки оці мої від простих. Вони теж такі гарненькі. Ну, вже чекаю, не дочекаюсь, як я, так і вони. Вже мені їх треба випускати, але ось ніби в суботу, вже з понеділка починається погода, бо на такий сніг і мороз їх випускати шкода, що 2 місяці вони росли. Але нічого, кажу, потепліє, тут вгорі над ними треті. З'єднаю їх, напевно, ось там тими. Як буду випускати на вулицю, а ночувати ще будуть у мене тут так і в брудері, щоб вони собі доходили і доїдали. Одним словом, ну, 40 ніпелів пішло, можна сказати, треба викинути в смітник, ну але, скажімо так, на всьому вчимось. Але добре, що вже працює і що вже буде добре, буде легше. Одним словом, буду робити, кажу, хочу зважити їх, хочу зважити, скільки мої голошийки будуть мати, але тим же буду займатися завтра. Так, давайте не вилітати, бо я вас не буду зараз по цілій стайні ловити. Я знаю, що ви любите крила розминати. Тих поки що закриємо. Так, залазь. Так, ось. Тих двоє, як завжди, тих, що вилазило, вилізли. Щось ходять, збирають. Ось тут це німецька лінія. Дві качечки, ну, з ними то. Ну, це, до речі, і індичка. Це не індюк, і це індичка. Це дві індички, ну, як на індичок вони досить, я б сказав, непогані. Оце 5-літрова пляшка. Одним словом, такі справи. На сьогодні вже все, буду йти до хати, бо вже 12 година десь доходить. Я думаю, 11 точно є, поки я з тим побавився. Бо я думав, що буде затискатись, але я так і хотів доробити, через то так і робив. Одним словом, всім дякую, що дивитесь, що підписуєтесь, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, що вас цікавить. Всім гарного дня, гарного вечора, і хай у вас все буде добре. До нових зустрічей.